Вітаю вас, друзі! Я хочу поділитися з вами своєю радістю. Я так давно про це мріяла і от нарешті відкрила свій власний магазин. Ви будете його першими відвідувачами. Що ж продається у моєму магазині? Зараз дізнаєтесь. Погляньте на екран. Назвіть усе, що ви тут бачите. Сорочка, куртка, шарф, сукня, футболка, светр та джинси. А як же це все назвати одним словом? Правильно, це одяг. Давайте подивимось, що ще є в моєму магазині. Кеди, капці, чоботи, черевики, туфлі, сандалі та кросівки. І це все називається, вірно, взуття. А також в магазині є шапка, капелюх, кепка, берет та панама. А все разом це головні убори. Ну що ж, мої любі гості, тепер ви знаєте, що продається у моєму магазині. І на честь його відкриття я запрошую вас трішечки пограти. Гра називається «Чого не стало?». Для цього уважно подивись на всі картинки та постарайся їх запам'ятати. Туфлі, куртка, це сукня, светр, шуба, черевики, сорочка та шапка. Ви запам'ятали? А тепер давайте по-чесному. Заплющуйте оченята, розплющуйте. Чого не стало? А не стало? Так, куртки. Граємо ще і тому знову заплющуємо очі, не підглядаємо, розплющуємо оченята. Чого не стало? Не стало сорочки. І останній раз заплющуйте очі. Розплющуємо. Не стало шуби. Молодці!
Наступна гра називається "Що зайве і чому?". Давай подивимось на весь ряд предметів та назвемо їх. Майка, кеди, светр, сукня, піджак. Ви здогадались, що тут зайве? Звичайно, це кеди. А хто зможе пояснити, чому? Все просто, тому що кеди – це взуття, а все інше – одяг. Називаємо наступні предмети. Футболка, майка, шорти, сарафан та куртка. Що тут зайве? Вірно, куртка. Як ви думаєте, чому? Тому що куртку носять взимку, восени, а весь інший одяг для літа. Це літній одяг. Тут ми бачимо, в нас є шуба, куртка, халат, пальто та дощовик. Що ж тут зайве? Ну, звичайно, зайвий халат. Як ви думаєте, чому? Халат – це домашній одяг, а все інше ми одягаємо на вулицю, тому і називається він верхнім одягом. А що ж тут може бути зайвим? Кросівки, кеди, туфлі та чешки. Це все взуття, але зайві тут? Так, туфлі, тому що все інше ми взуваємо, коли займаємось спортом. Тобто все інше – це спортивне взуття. Молодці малята, хто здогадався. Я дуже дякую усім за цікаво проведений час. Сподіваюсь, вам сподобалось у моєму магазині. До нових зустрічей!